Шалом, це Славко. Затримки в постачанні озброєнь бувають не тільки між Сполученими Штатами Америки та України, але навіть між Славком та його добрими споживачами. Я от нарешті отримав оці заготовки заклепок для кинджалу і обіцяю вам їх красивенько опиляти. Але який час це триватиме, я не знаю, бо в мене ще оцей прекрасний ніж фінського якудзи в роботі. Коротше кажучи, про що йдеться? Якщо без ножика ви переб'єтесь який час, поки є ракети-перехоплювачі, то без ракет ми не дуже переб'ємося. І виникає питання, що саме і наскільки відрізав нам Хегсет, міністр оборони. Ну, ви розумієте, якщо голосом ЄС і переважно мерців є Орбан, Орбан говорить те відверто, що йому доручає ЄС, те, що ЄС боїться сказати. Вони трусливі куколди, розумієте, а от Орбан за них це все озвучує. Так само і Хегсет озвучує бажання Трампа супроти України. Те, що вони зараз кивають, що хто-то кого-то, повірте мені, без санкцій такі речі не робляться. Так само і Орбан, ну не буде он это говорить без одобрения. Ви ж знаєте, як нас хочуть бачити, ви знаєте, як нам обрізали коштом поляків зерно і цукор. Нащо нам то ЄС, коли не буде ані зерна, ані цукру продажу, якщо все це продаватимуть ляхи сюди ще більше. Так ось поговоримо за озброєння. Ви вже бачите з цієї схемки, що, власне так, українська потреба Збройних сил України в артилерійському стрільні становить 10 тисяч на день, це в умові паритету. Це старі розрахунки, і тому постачання відбувалося в умовах старих розрахунків, як воно вплинуло на нові, там кішка прорвалася, якщо що, ми перервемо раптово передачу, це для порятунку кішки. Ні, лягла спокійно. Так ось, для паритету це вимагає 300 тисяч на місяць. Зараз середньомісячне постачання протягом 2024 року становило 259 тисяч одиниць стрільна на місяць, з чого 64% постачалось Сполучених Штатів. Конкретно протягом 2024 року США постачали 2 мільйона стрільна калібру 155, в середньому 167 тисяч стрільна на місяць. 2 мільйони. ЄС постачало коло 980 тисяч стрільна, себто 82 тисячі стрільна на місяць. Україна виробляла протягом 2024 року 2,5 мільйони одиниць артилерійського стрільна та мінометних мін.
Це перед тим було 1 мільйон стрільна і мін, але ви розумієте, що переважно це 60, 82, 120 мм мінометні міни. Меншість абсолютно це стрільно калібру 152 і 155. Як ви розумієте, якщо зараз відрізали Україні 163, вибачте, 63 чи 64% постачання артилерійського стрільна, то наскільки це вплине на артилерію України? Дуже сильно, більше ніж наполовину. Але не забувайте, що 25-го року вже менше стрільна постачалося із Америки, а більшість стрільна постачалася з Європи. Абсолютно більшість. Не так багато стрільна, ймовірно, якогось спеціального відрізали зараз з Америки. Значить, на кінець 25-го року Європа обіцяє нам постачити 2 мільйони артилерійського стрільна 155 міліметрів. Чехи уклали угоду на 25 рік ще на 1,5 мільйони одиниць стрільна. Власне, виробляє, в принципі, і Словаччина нам це артилерійське стрільно. Укроборонпром з Рейнметалом обіцяють на 26 рік постачати 20-30 тисяч стрільно 155 міліметрів на місяць. Отак виглядає ця картина з артилерійським стрільном. Зважаючи на те, що дрони почасти заміняють значною мірою артилерійське стрільно крупних калібрів, можна сказати, що ми повертаємося в ситуацію початкового артилерійського голоду 22-го року, 20, да, 23-го теж, з тим, що, як це сказати, що самого і на Росії роль артилерійського стрільна зменшилася, значення, і кількість обстрілів зменшилася, і вони полягають значною мірою на каби і на дрони. Коротше кажучи, є можливість пропетлять. Геть ми не пропетляємо з РСЗО. Ось ця картинка. Власне, бачите, що самі мерікени, як кажуть японці, мають на 75 тисяч ракет мають в складі, виробляють до 10 тисяч на рік, збираються виробляти по 14 тисяч на рік, з тим, щоб на 28 рік виробляти 19 тисяч. Без, в принципі, Польщі та Кореї ми не зможемо отримати ракети для Хаймарс та М270. Йдеться, власне, за оці GMARS, я б так сказав, значить, в чому проблема? Без зараз ліцензії аналогів оцих ракет пропонує Японія і Корея. Чи спроможні ми здобути ці ліцензії і вирішити це питання з Японією і Південною Кореєю, я, чесно сказати, не знаю. Зараз нам фактично відрізали, якщо це продовжиться з Хегсетом, всі оці ракети для РСЗО більшого засягу. Коли судити по тих ударах, що Україна наносить минулими днями, чи вони хочуть показати і Росії, що в них ще є ці ракети, чого вони перед американами трясуться цими ракетними ударами по штабах армії, я не знаю. Ймовірно, роблять враження, що цих ракет для РСЗО, для Хаймарсів і для М270 є. Тепер головне за ракети ППО. В чому проблема? Ви знаєте, тут вказано, що нам протягом війни Україна отримала, зараз ми поговоримо за ці перехватчики, з 22-го року в Україну передали 850 ракет перехоплення. Оці от PIC-3M MSE, значить, в чому це сучасна ракета для перехоплення ракет, значить, вона потрібна. Те, що німчики нам пропонують, PIC-2 з осколковою БЧ, 100 штук, те, що добренькі німчики нам обіцяють, так, кішка Ася, готуємося перервати трансляцію або швидко завершити. Те, що добрі німчики нам 100 штук обіцяють, і є вже ліцензія для реекспорту, вони, в принципі, не замінять ракети для перехоплення ракет, так сказати, протиракетної. Без сучасних оцих от ракет ми не дуже зможемо перехоплювати ворожі ракети. І САМП-Т, і Іріс не забезпечать протиракетну оборону, тому що тут кількасот ракет, а там кількадесят ракет. Нема, в принципі, такої кількості ракет до САМП-Т і до Ірісу, щоб потребу в цих от ракетах для патріотів вирішити. Ясно, що добренькі німчики підкинуть нам сотню ракет, ну що можна сказати, старих. І за це ми їм будемо вдячні. Тепер щодо оцих от припинення постачання ракет АІМ-120 і АІМ-7, що було оголошено. Ось, значить, АІМ-7, АІМ-120. В чому проблема? Для F-16 в основному йдуть АІМ-120 і АІМ-9Х використовуються. Оці АІМ-7, за які йдеться, це фактично РІМ-7, морський варіант Сі Спароу, що використовується в наших буках Франкен, перероблених. І якщо дозволи на ліцензію будуть в їх на реекспорт будуть в силі, то оці РІМ-7, значить, ну, Сі Спароу, так скажемо, будуть нам в теорії постачати. Але з постачанням ракет для F-16, особливо АІМ-120, буде гірше. Ну, що можна сказати на це все? Німці, а поки що американці відрізали нам більшу частину 155-мм експорту. Ну, це постачання, ну це, в принципі, буде компенсовано Європою значною мірою. Якщо ми розкрутимося з ліцензіями, то рано чи пізно будуть у нас і ракети для Хаймарсів. Чи спроможні нам американці, чи будуть постачати ракети перехоплення для від балістичних ракет противника, то треба говорити за вразливість. Поки є домовлення за... Розумієте, тут в обороні України діють не так протиракетні системи, як домовленість за обмеження ударів по певним цілям. Ви бачите, що світло нам не виносять, хоча з такою ПРО, що у нас зараз є, винести нам світло нічого не заважає. Зараз Україну боронять обмеження по нанесенню ударів по певних типах цілей, а не наявність ракет ПРО. Побачимо, що буде далі. Ви знаєте, нам уже пообіцяли, що тут будуть якісь дрони перехоплення, зірки смерті злітяться. Ну, ви знаєте, чого варті оголошення українських речників. Денег дай, вони сводяться к одному, як казав Віллі, только в денег дай, эту песню каждый знает и обычно повторяет. Ну, якби гроші вкрадені, зокрема і не вкрадені, могли перетворюватися в ракети, то Україна б уже була б як Стахель-Ігель, як це кажуть, як Єжесвін. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми йдемо рятувати кішку.